Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати космічний пейзаж. Почнемо з білої фарби і широкого пензля. Беремо фарбу, вона має бути доволі рідка. Зафарбовуємо повністю аркуш, трошечки не доходячи до верхньої частини його. Водичку додаю і ось таким чином повністю заповнюю його. Так, і горизонтально розтягую, так, трошки догори не доходжу. Тепер залишаємо білою частиною серединку, залишаємо білою, а догори блакитний я використовую. Ось таким чином. Далі я беру синій, ось так, і небагато. Чистим пензлем розмиваю, щоб біла смужка в мене залишилася. Знов промиваю пензель і від блакитного так само. Тепер до цього синього, бачите, він такий бусковий став. Додаю трошечки рубінового червоного. Якщо у вас є бусковий, от в мене є бусковий, я беру бусковий колір. Якщо нема бускового, то з червоним рубіновим з'єднуєте цей синій ультрамарин. Так, тепер об'єднати всі кольори треба. Можна трошки темніше зробити, більш насичений колір. Так, і сухим пензлем знову тут розтерти треба в цьому місці, щоб в нас був плавний перехід. Так, це дуже широка смуга, тому я зараз зроблю її меншу. І тепер підсушуємо малюнок.
Почнемо з лінії горизонту. Будемо малювати космічний пейзаж, каміння, якісь гори. Тому нам треба тепер до цього кольору більш яскравості додати, тобто нам треба зробити колір трошки темніший, ніж той, який в нас на лінії горизонту. Звісно, беремо білу фарбу, до неї блакитну, так, щоб не дуже багато було. Пробуємо потрошку. І на лінії горизонту малюємо якісь гори. Тепер додаємо до цього блакитного, синього, але все ще залишаємо світлий відтінок. Нерівності такі малюємо, закриваємо ці гори трошечки. Тепер додаємо ще більше кольору синього цього, де в нас буде починатися якась гора. От, наприклад, ось так вона буде йти. І бачите, як я малюю? Я прикладаю пензлик відбитками, малюю нерівність. І з цього боку можна ще намалювати. Ну, якусь невеличку намалюємо. Тобто ви можете малювати гори, які вам більше подобаються, як вам більше, де ви бачите, де вони мають бути. Ну, десь якась тут поверхня така нерівна. Додаємо бусковий. І з цього боку малюю велику на передньому плані, буде в мене така велика скеля. Ось так відбитками я її малюю, показати нерівності каміння. І тепер будемо додавати ще колір, наприклад, трошечки червоного по вологому. Тут же по вологому, там, де перемішується з бусковим, цим фіолетовим, це навіть краще. І більш саме синього темного. Намагайтеся, щоб води було небагато.
А вже в нижній частині тінь від цієї гори. Намалюємо тінь. У нас ще буде тут об'єкт освітлення. Так, тут буде тінь. Тому біля тіні найтемніша частина, і нам чорна фарба знадобиться. Трошечки чорного додамо, мабуть, трошечки чорного. І найтемнішу частину десь там тінь ще можна чорним показати, якісь розщелини там чорні. Ще можна показати світлі місця на цьому камінні, бо в нас тут буде, я вже казала, об'єкт світла. Все ж таки світло його потрапляє на каміння цієї скелі. Так, все ж таки вирішила сухим пензлем трошки розтягнути цю фарбу. І одну таку темну скелю ще хочу намалювати десь ось тут. Шматочок її. Так, синенького додати, червоненького. І де-не-де накидати камінці. Якщо тут в нас гори, то під горами має бути тінь. Замішуємо всі кольори, які в нас є, такий сіро-бусковий колір. У підніжжя темнішу зробимо, так, нерівності такі. Невелика тінь тут буде з цього боку. І чистим вологим пензлем поєдную цей блакитний з сірим. Тепер мені треба світлий цей бусковий, щоб показати нерівності поверхні.
Такі, як бархани, піщані бархани освітлені. І тепер трошечки розтираємо вологим пензлем, але чистим, так не дуже. Ось так. І трошечки розтираємо з рожевим. Під камінцями тінь і світлі плями на скелі. І на камінцях. Нам треба намалювати світило, яке тут світить, сонце на цій планеті, чи місяць, що це таке. Але ми малюємо таким чином. Білою фарбою ставимо жирну пляму і далі розтягуємо її, не зволожуючи вже пензель, малюємо зірку. Нам треба підсушити її. Намалюємо якусь планету або місяць, який затуляє цю світлу пляму. Тобто починається затемнення. Бачите, в мене така лінійка. Обираємо, якого розміру нам краще зробити цю планету, яка затуляє. Ось тому я не малювала з цього боку промені. Тут буде якраз ця планета. Так, якого розміру? Не дуже велику, мабуть, оцю. Оце візьму. Тобто ми закриваємо, трошечки заходимо на цю пляму. Ось так, кладемо. І ще нам потрібно буде такий шматочок губки. Ми вмочуємо ту фарбу, яка в нас є. Можете навести ще. І ось таким чином. Так, треба, мабуть, мені ще додати малувато.
Тримаємо трафарет і робимо ось так відбитки. Тепер трошечки іншого кольору і трошечки червоного хочу додати. І тепер нам треба намалювати по контуру білу смужку світло від цієї зірки, яка сяє. Ось тут, по контуру нашої планети, яка затуляє світло. А з іншого боку більш рівний край зробити, хоча можна залишити так. Так, більш яскравого білого тут додати. Ну, такий трошечки космічний, трошечки пустеля, трошечки гори, трошечки космос. Якщо хочете, можете додати ще якихось небесних тіл на вашому пейзажі. До побачення!